Вільний простір будні.
Вітаю, це «Вільний простір будні». Для вас у студії працює Катерина Свириденко. Вже більше року українці і запоріжці, зокрема, стали більш зануреними у громадське життя. Ми всі пам'ятаємо щонедільні народні вічі на Майдані і купу патріотичних акцій, які зазвичай збирають чимало людей. Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка знає про мітинги все. Ярина Геращенко, запорізька активістка і організатор чисельних запорізьких акцій. Вітаємо у нашій студії, Ярина.
Доброго дня.
Вам от ледь за двадцять, десь так.
двадцять один.
А на вашому рахунку вже кілька десятків акцій, мітингів. Як ви встигли?
Ну, все почалося ще, мабуть, з мого дитинства, тому що мої батьки завжди були активними учасниками громадського життя у своєї країни, тому мене виховували також активним громадянином, якби і тим, що я маю займатися громадською діяльністю. Все почало більш заглиблено, все почалося з Євромайдану. Тоді я організувала свою першу акцію «Студентський страйк». Він був двадцять сьомого двадцять сьомого лютого, якщо, якщо я не помиляюсь. Чесно, навіть уже зараз не пам'ятаю.
Тобто ти росла у такій атмосфері і така в тебе позиція випрацювалася вже протягом твого життя.
Але, угу.
Чи щось стало, що змін...
Так, так.
так, змусило тебе зайняти таку активну громадську позицію?
Ну, я ж кажу, мене виховували, тобто батьки завжди цікавилися політичним життям країни, і, а вже ж ми приходили і розмовляли про це, тобто, ну, з самого маличку.
Угу.
І мій батько, і моя мама, і я <laughs> також, ми були активними учасниками ще й револю... помаранчевої революції, тобто це вже друга моя революція у житті.
Угу. Ти от почала розказувати про свою першу акцію у житті. Розкажи більш детально, що це була за акція, як ви її організовували.
Це був студентський страйк всеукраїнський, тобто по всій Україні, тоді як почався тільки Євромайдан, почали організовувати студентські страйки. Буквально організували ми його, я і ще один хлопець із мого університету, буквально за, за добу. Тобто ми за добу кинули клич в інтернеті, розповсюдили інформацію про те, що будемо робити студентський страйк, долучайтесь.
Не страшно було брати на себе таку роль організатора і взагалі виступати, чогось вимагати? Чи не боялись, можливо, з боку вузу якихось перепон?
Завжди страшно все починати щось нове. Завжди страшно. Але, ну, з приводу вузу, ну, я якось не переживала, ну, не знаю, тому що для мене було найголовніше це саме моя громадянська позиція, моя думка, думка моїх однодумців. Тобто для мене це було головне. А якісь там переслідування і щось таке з боку м, там, е, і міліція або там університету. Для мене це не було страшно взагалі, я про це не думала.
От вирішили ви створити таку акцію, такий страйк, запостили в інтернеті, і що далі?
Е, Далі ми зібрались, е, міліція тоді прийшла, бі- більше було міліції, ніж нас.
А скільки людей взагалі прийшло на таку акцію?
Е, Людей було загалом, ми рахували, сімдесят чоловік прийшло.
Це, ти вважаєш, це багато було, чи нормально, чи мало людей?
Тобто
Скільки ви очікували?
м, для до- для, е, до- е, для того, щоб, ну, організовувати там акцію за добу. Тому я вважаю, що сімдесят чоловік, тим паче студентів, яких, яких дуже важко розтурхати, ну ви самі, самі знаєте, які студенти.
Угу.
Тобто, ну, я вважаю, що це була перемога.
Зараз уже патріотичними акціями нікого не здивуєш, не дуже часто у нас відбувається, дуже багато людей приходить. Можна сказати, що це вже такий як тренд.
Е, Ну, так, з початком Революції Гідності е, все патріотичне стало трендом, е, стало модним, і е, я вважаю, що, ну, так, е, так і має бути. Тобто дуже погано, що лише ми от рік тому, е, півтори року, року тому ми зрозуміли, що ми українці, українці, що ми єдина нація, тобто, е, а не хтось там якісь, ну, інші.
Угу. Тобто ти не ставишся до цього негативно, що, можливо, хтось приходить, бо це модно, бо це на часі і так далі, а коли пройде така хвиля, то вони вже, можливо, не будуть відстоювати так свої позиції, не будуть виходити на подібні акції.
Мгм.
Ти про це не думала?
М, Ті люди, які ходять на акції, е, вони, для них не, це не є трендом.
Угу.
Тобто вони, мабуть, такі, як і я, або це такі ж батьки, як мої батьки дітей, е, вони е, з самого маличку виховуються от е, громадян, громадськими активістами.
Ну, от багато таких людей зараз.
Ну, е, я думаю, що у нас в Запоріжжі ак- е, активних учасників, е, ну, п'ятсот, е, п'ятсот чоловік – це такі от люди, які пробивні, які завжди на всіх акціях. Тобто, ну, ми вже за ці півтора роки ми один одного вивчили вже, навіть, ну, якщо по імені не знаємо, але от е, по обличчю вже, в принципі, всіх пізнаємо.
А якось ти помічала, відрізня... чи відрізняється активність молоді до Майдану і після Майдану?
Е, На жаль, не відрізняється. Е, То, м, Ну, е, на жаль, не відрізняється, тому що е, молодь як і була така е, інертна, так вона і лишилась.
На жаль, чому?
Тобто для, е, для мене, я як сту- як, як студентка, і так і, ну, можливо, десь десяток, е, пару десятків студентів такі вони активні, як я, тобто для них е, зараз немає такого поняття, як піти погуляти, піти десь е, кудись розважитись. Для нас це взагалі зараз не стоїть, е, ну, взагалі ніяк.
Угу.
Ну, а на більшість нашої молоді, на жаль, ну, вона тільки чим і займається, це, ну...
Тобто до ваших акцій, на ваші мітинги приходять люди більш зрілого віку, мало молоді ходить?
Е, Ну, е, так як я є головою громадської організації «Студентська свобода», у мене є актив, і от двадцять активістів у нас постійно ми, ну, як вони приходять.
Угу.
Я не кажу, що взагалі молодь не ходить, молодь ходить, але не так активно, як би хотілося, не так, не так активно приймає участь у всьому цьому.
То окрім мітингів, які ще акції, заходи ви влаштовували або в яких форматах це все проходило?
Ми, так як наша організація налаштована на національно-патріотичне виховання молоді, ми дуже багато влаштовували кінопоказів, літературних вечорів, тобто це просвітницькі акції. Також ми зали...
Ну, що це за фільми, що це за кінопокази, що це ви показували фільми?
Ну, вони такі бандерівські <laughs> фільми були, тобто саме те, що розказує нашу історію. Тобто кожному в школі розказували історію по-різному. Можливо, підручник один, але кожен викладач в міру своїх особистих якихось поглядів він викладав, викладає історію по-різному. От, тому, ну, і ми, ми показуємо е, про великих українців, е, кінопокази показували, тобто про якісь такі важливі події е, у, в Україні, тобто це визвольні змагання, і це взагалі державотворення і створення української держави.
Ти розказувала, що сама росла в патріотичній родині, зараз сама тепер виховуєш навпаки молодь. А от у вас на сайті є сорок чотири правила життя українського націоналіста. Розкажи, що це за такі правила, чи ти їм слідуєш, можливо, якось?
Так, а вже ж ми всі слідуємо цим правилам, тобто, а вже ж, ну, не виходить, не виход, не виходить так завжди, що так точно, точно все, ну.
Ну, от розкажи декілька правил, що туди входить.
Ну, голов... як для мене особисто головне правило українського молодого націоналіста – це виховання такої ж націоналістичної молоді, як, як і я.
Угу.
Також це є те, що держава, вона понад усе, тобто Україна понад усе. Це я трактую, знаєте, по-своєму, тобто не так, як написано, як я це розумію.
Угу.
Тобто і те, що ми має, нація має бути єдина, і вона має бути направлена на все, ми маємо направляти свою енергію в одно, в одне русло, тобто це наше національне піднесення.
Ну от е, зараз відносно слова націоналіст, особливо в нашій країні, там є різні погляди, не, не завжди правильно трактують. От для тебе особисто, хто ця людина, націоналіст?
Для мене націоналіст – це та людина, яка любить свою державу, і вона для неї щось намагається робити.
Тобто я не хочу образити зараз патріотів, у на- е, па- патріоти всі у нас, тому що всі люблять Україну. Але робити щось для держави, ну, я вважаю, якщо ти щось робиш для, е, робиш для держави, то ти є націоналістом. І в цьому, е, е, в в цій назві, скажімо так, немає нічого страшного, тому що дуже багато е, залякували е, людей саме...
От, от багато, от багато порівнюють націоналістів і фашистів там і так далі.
Мгм.
От чи можна взагалі це робити, порівнювати такі речі?
Ні, взагалі ні. Тобто, я ж кажу, націоналіст – це та людина, яка любить свою державу, любить свою націю, ставить свою націю понад усе, е, понад, понад все е, зверху. Тобто, і вона щось робить для того, щоб розвивалась держава і нація е, консолідувалась на, навколо от, е, державотворення.
Угу. От ти казала, що в Запоріжжі молодь все ж таки не така активна, як тобі хотілося б, а як в інших міс- містах? Ви спілкуєтеся з іншими ем, організаторами різних акцій, як там?
Е, В принципі, е, більше, якщо дивитися на захід, то на заході більше активної молоді, набагато більше.
От в чому це виражається? От наче і в нас ходять на мітинги, наче у нас там е, допомагають е, АТО, і наче і в нас е, а, на всякі мітинги реквієм також виходять, але ти все одно кажеш, що вони не активні. В чому, в чому різниця тоді між нашою такою неактивністю, якщо ти кажеш, це не доводить активність, і західною активністю?
Ну, е, навіть кількість учасників на якихось акціях. Тобто, якщо у нас ма- максимум людей, ну от зараз, я не кажу про часи Євромайдану, зараз виходить тисячу чоловік, то на таку акцію, у, е, я не кажу тільки за захід, за центр, виходить е, е, і три, три тисячі чоловік, чотири тисячі, тобто е, набагато порядком більше людей, ніж у нас.
Угу. А чому так, ти не думаєш?
Е, Мені здається, що досі у нас просто наш Запорізький регіон — це такий, е, с- ну, у нас тут дуже багато совкових людей, тобто е, вони бояться ви- ви- якось е, виказувати свою позицію. Так само і, е, і діти тих батьків, які росли у цьому. Тобто наші батьки, мої батьки теж при е, е, совку, вони е, теж їх гнобили, вони були загнобленими, і їм теж було страшно, але от вони це подолали. А декотрі люди їхнього віку це не долають. І для них, е, ну, ну, не долають це.
Ну, як ти можеш якось спрогнозувати от зараз е, така ситуація, коли патріотичне піднесення дійсно є, чи зміниться щось у нас? Чи все ж таки це такий підрив, тоді знову все зійде на ні?
Ні, я гадаю, що у нас не зійде все на ні. Е, Ті люди, які зараз от ми сконсолідувались навколо однієї ідеї, я думаю, що ми будемо і далі працювати для того, щоб іще більше людей залучати до своєї діяльності.
до громадської активності.
З того часу, як ви вперше кинули клич в інтернеті, ваша організація зібрала там сімдесят людей, з того часу, скільки у вас активних прихильників? Чи ваша спільнота нараховує скільки людей?
Ну, наша спільнота нараховує триста шістдесят п'ять чоловік, які слідкують за нашими...
Це Запоріжжя саме.
Так, Запоріжжя, це які слідкують за нашими, за, за нашою діяльністю. А якби, ну, ну, вони приходять на акції до нас, не, не всі <laughs> одразу, це ясно, тобто це теж від різних, залежить від, від різних таких моментів. Але от активних учасників, ті, які є членами організації Студентської свободи, це от двадцять активних чоловік, які роблять обов'язково, які, якісь у них є завдання, які вони виконують.
А як ви придумуєте ці акції? Хтось вам підказує, чи самі сідаєте і думаєте, от завтра треба провести таку акцію, або там якась пам'ятна дата, або ще щось, або якісь події в країні, як це відбувається?
Ну, це є, це обов'язково і пам'ятна дата, так, ми звертаємо на це увагу, особливо на історичні події. Ми, так, ми робимо круглі столи, влаштовуємо кінопокази, літературні вечори. Або просто, знаєте, сидимо і от від серця. От воно пішло, от треба зробити, давайте зробимо, давайте. І робимо.
От які у вас акції були найбільше вам запам'яталися, які акції взагалі ви робили?
Ну, якщо вуличні акції, то це в основному під час Євромайдану вони були. Тобто це якісь молодіжні Євромайдани ми збирали спільно з іншими громадськими активістами. Тобто, а так в основному, ну, мітинги, мітинги у нас були. Перше, що мені, найпер... акція, яка мені запам'яталася, це от, як не дивно, це остання акція, яку ми влаштовували, «Я Волноваха».
Що це була за акція?
Оце для мене це такий був, був якийсь поштовх, я, тому що, ну, я не думала, що...
Як ви взагалі вирішили цю акцію влаштувати?
Ну, це була всеукраїнська акція, всі закликали у неділю вийти і якби пом'янути людей я Волновах, які загинули під час теракту у Волновасі. Але ми не зупинились тільки на Волновасі. Наші, наші заклики були це «Я Волноваха», «Я Піски», «Я Іловайськ», «Я Донецьк», «Я Запоріжжя» і взагалі «Я Україна». Тобто, тому що ми, вся Україна, ми потерпаємо зараз від тероризму, як, ну, на жаль, потерпаємо від цього, тому ми мали пом'янути всіх жертв терори-, терористичних актів, взагалі тероризму, і взагалі пом'янути всіх наших побратимів і посестр, які загинули за нашу волю України і за нашу незалежність.
От особисто для тебе, що для тебе саме ця акція стала такою, ну, поки що, яка найсвіжішою в тебе в голові і най, найранимішої, напевно.
Угу.
От чому так? Чому ти для тебе саме важливо виходити з такими гаслами на такі акції, про щось говорити? Чому для тебе це важливо?
Ну, тому що ми маємо, ми ніколи не маємо, ми не можемо собі дозволити забувати наших героїв. Не тільки героїв, які були під час визвольних змагань з дев'ятнадцятого тисяча дев'ятсотих років і до двадцятих, ми маємо пам'ятати зараз, головне, ми маємо пам'ятати наших сучасних героїв. Це найголовніше.
Я от пам'ятаю, до речі, одну з ваших акцій, яка називалася «Україна разом». Це коли вся Україна вишивала мапу України в кожній області.
Так, так.
Люди долучалися, вишивали свою область. Ми тоді знімали сюжет про цю акцію.
Так, так. Угу.
Я пропоную подивитися зараз сюжет Ірини Ярко.
У Запоріжжі також поспішили долучитися до акції. Кожен, хто вишив хоч один сантиметр полотна, наблизив проект до національного рекорду.
Попередній національний рекорд – це двісті тридцять шість чоловік. У нас уже, у нас там, тобто є журнал, в цей журнал записується кожна людина, яка вишивала, і там вже, ну, набагато більше, я вам скажу. Тобто я думаю, що ми зможемо побити цей рекорд.
Одна голка, нитка, всього лише пару стежків, і ви можете стати частинкою акції «Україна разом». Робота тут не складна, до того ж досвідчені вишивальниці завжди підкажуть, що та як робити. Тому з однаковим ентузіазмом Запорізьку область вишивають як дівчата, так і хлопці.
Кордон е, Запорізької області вишивав трішки. Ну, небагато поки що. Ще в процесі.
Кожне місто вишиває свою частину. Та є на цій мапі і особливе місце. Це полотно не може потрапити в усі куточки України, тому півострів Крим вишивають по декілька стібків у кожній області.
І кримчани, і не кримчани. Ми всі разом будемо разом її вишивати і подамо так, як це в наших серцях Крим є і буде. І територія ця буде наша.
Запоріжжя вишиватиме свою частинку на мапі до середи, після чого естафета перейде до Полтави. Організатори акції вже визначилися із остаточним місцем призначення полотна.
Ініціатори цієї акції, тобто ті, хто придумав таку дуже класну акцію, вони хочуть, щоб ця карта висіла на, у Верховній Раді України.
Ірина Ярко, Геннадій Сушко, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Тож, Ярино, висить ця мапа у Верховній Раді України чи не висить?
Ми будемо їхати на завершення цієї акції, тобто так, от буквально на днях ми будемо у Києві.
Ще не закінчилася вона.
Я особисто як організатор, ну, у нас в Запорізькій області їду туди. І це буде встановлення, встановлення національного рекорду, тобто його зафіксування. Ну, нас будуть нагороджувати, подивимося там, подивимося, як воно буде.
Угу.
Поки воно, ві- вона, ця карта буде висіти в українському домі.
Тобто закінчується мапу Київ, столиця.
Так, так.
Вона об'їздила всю Україну, вже в кожній області побувала.
Угу. Так, так.
А от скажи, повернемося до твоїх організаторських здібностей. Чи не важко тобі бути дівчиною, яка керує натовпом, можна так сказати?
Ну, <laughs> спочатку було важко, але тепер.
В чому це заключало?
Е, ну, тому що я боялась, у мене був страх перед е, виступами перед людьми.
Що тобі саме було важко?
Тобто, ну, завжди боїшся, а як ти, а як ти, ти, ти будеш виглядати, скажімо так.
Ти до цього не мала такого досвіду?
Ні, ні, не мала. Ну, у мене якби було, е, я була моделлю, <laughs> скажімо так, але це не дуже довгий час було. Е, і я там не розмовляла, бо про- просто х- ходила, тому якось це не дуже вплинуло на мене.
Ну і що далі? Як ти переборола цей страх?
Е, як я переборола, я просто йшла і робила. Просто йшла і розмовляла, і перед натовпом, е, і е, с- виказувала свої думки. Тобто, от, отак я переборола оцей страх.
Угу. Ну от чи не було якихось <laughs> зв'язаних з цим курйозів, як часто кажуть, не, не втрапляла в якісь ситуації?
Ну, курйози вони завжди бувають на всіх акціях. Тобто е, ти думаєш собі, що ти будеш робити так, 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 а воно трошки виходить, що е, там або запізнився з цим, з цим словом, а це слово треба було сказати, а ти забув його сказати через знову ж таки хвилювання. Ну, тобто таке, ну, серйозного, щоб такої якихось курйозів не було.
Ну от якщо перейти тепер до неприємних ситуацій, навпаки, з організацією мітингів, чи хтось вам перешкоджав коли-небудь, чи були якісь перепони, коли ви акції якісь влаштовували?
А, ну, перепон, в принципі, ну, не, не було якихось перепон таких е, особливих. Те, що провокатори були на наших акціях, це так, в більшості випадків.
Ви їх якось вираховували?
Е, ну, вони, як, вони починали себе просто вести дуже голосно, так, ну, і, і вони зразу себе виділяли, скажімо так, із, е, з людей, тому, ну, правоохоронні органи наші м, їх, е, скажімо так, виводили з, е, з натовпу.
Угу. Ну от що, що робити? От якщо ситуація коли-небудь виходила з-під контролю, наприклад, ти як вже досвідчений організатор акції вже знаєш, що робити в цій чи іншій ситуації?
Ну, по-перше, не треба панікувати. Якщо ти бачиш якусь людину, яка неадекватна, е, і, ну, просто треба звернутися до людей, які можуть е, е, посприяти її заспокоєнню.
Угу.
Тобто, або зверну, звертаємось до свої, я звертаюся до своїх побратимів, які старші на- нашого віку, які м, слідкують, скажімо так, за порядком е, на- наших акцій. Е, Вони е, якби просять його відійти, якщо у них не виходить, просимо у правоохоронних органів.
Наприклад, можливо, виникали у вас якісь юридичні ем, такі конфлікти, а чи є у вас в команді юрист, який може це все вирішити, або, наприклад, якщо вам забороняли чи не забороняли вам ніколи акції проводити?
Ні, нам не забороняли акцію проводити. Ну, я приходила, подавала заявку, в принципі, під час Майдану я не подала, не подавала заявок, тому що ми робили е, спільно з іншими громадськими активістами, тобто е, було багато вже таких акцій, що вони е, були на, ну, подавали заявку, вона була на декілька місяців вперед.
І під час Майдану також ні? Угу.
Тобто, знаєте, кожен день там або кожен тиждень у нас так, акція.
Угу. Отак, такій годині збираються люди.
Так, так. А так, в принципі, у нас є прес-секретар, яка або вона відносить заявки, ніяких не було, вона мені ніколи не казала, щоб якісь проблеми були.
Угу.
Також у нас є юрист, який складає, який складає ці заявки, теж з молодіжки. Тобто ми вся молодь от якось крутимося і, в принципі, нормально.
А чи може до вас звернутися людина, яка, наприклад, ну, постраждала на таких акціях, там юридично постраждала, наприклад, і ви їй допоможете?
Так, може, може звернутися. Так, у нас є не лише молоді юристи, у нас є також е, юрист досвідчений, який е, може допомогти.
Ну, з якими питаннями от зверталися, можливо, до вас? В чому допомога заключалася?
Ну, в основному звертаються з питаннями е, про те, що, ну, от, коли ще був Майдан, тобто вони боялися, не знали, куди звернутися. Тобто, як до, мілі... до міліції взагалі ніякого не було, ну, люди не довіряли їм, тому, ну, приходили і казали, що, що нам робити. Ну, там, так як ми, ми відправляли до людини старшої, яка вже з досвідом, вона вже розмовляла. Але так як, ну, якби ми не, не можемо знати, що вони розмовляли, тому що це некомпетентно буде.
А з іншими активістами чи організаціями ви підтримуєте стосунки?
Так, ми підтримуємо стосунки з молодіжними громадськими організаціями, які діють у нас тут в Запоріжжі.
Ну, це з якими?
Активно. Це «Небо без кордонів», «Євромолодь». В принципі, от ми з ними співпрацюємо.
Угу.
Зараз ми почали співпрацювати з Центром молоді і з обласною юнацькою бібліотекою в Запоріжжі.
І ви разом організовуєте якісь акції?
Ну, так, ми, тобто...
Плануєте, можливо, щось?
Так, оце «Україна разом» ми організовували в Центрі молоді. Вони нам дали приміщення, ми дуже цьому вдячні. Тобто, ну, якби, і зараз ми будемо, хочемо організовувати проекти, знову ж таки, кінопокази, якісь круглі столи вони будуть у нас проходити в, Запорі... в обласній Запорізькій бібліотеці для юнацтва.
Угу. Що ви будете показувати?
Найближчим часом у нас у лютому будуть, це триденний штурм Майдану, тобто з вісімнадцятого по двадцяте лютого у нас є такий проєкт показати перший день, тобто вісімнадцятого лютого, якийсь фільм про Небесну Сотню, тому що в цей день ми отримали перших наших героїв революції, наших Небесну Сотню ми ма- маємо згадати, це річниця буде.
Угу.
Тому буде кінопоказ, потім е, буде, е, мабуть, або літературний вечір, е, або щось так, якась виставка. І ми хочемо зробити круглий стіл, тобто подивитися в майбутнє і в минуле, е, що е, нам це дало, тобто що, е, чи ми маємо... е, е, лю- ну, якби, ми не маємо забувати їх і, знову ж таки, маємо нагадати собі про те, що ми не маємо права цього робити.
А якщо людина якась е, ну, з вулиці, скажімо так, має пропозицію е, створити якийсь захід або якийсь фільм показати, вона може до вас звернутися? Чи бували такі випадки?
Так, так, обо- обов'язково можуть звертатися до нас. Ну, е, у нас, <laughs> так як у нас чомусь люди або, е, я ну, не знаю, якісь або інертні, або просто немає ідей, не знаю. Е, е, Ну, вони поки не звертались до нас.
Угу.
Тобто ми от самі своїми силами те, що от придумали, те, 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 що придумали, так, так.
Те, що ви пропонуєте, те вони споживають.
А так м, е, обов'язково мені б хотілося, щоб до нас приходило ще більше молоді, пропонували якісь свої проекти, якісь свої акції. Ми все з радістю будемо організовувати.
А куди можна приходити?
Е, Приходити можна до нас в офіс е, сорок років радянської України, сорок п'ять, офіс сім у нас. Е, Також можна мені дзвонити по моєму <laughs> телефону.
Ну, він вказаний на сторінці в Фейсбуці.
Е, На сторінці у Фе- у Фейсбуці, ВКонтакті, тобто у нас є групи е, «Студентська свобода Запоріжжя», можна знайти і ВКонтакті, і в Фейсбуці, і там е, поспілкуватися зі мною або з іншими нашими активістами.
Патріотичним вихованням молоді ти займаєшся. А чи були у вас проекти серед школярів або, ну, дітей меншого віку? Чи ходили ви з лекціями з якимось?
Так, так, от е, саме оця акція «Україна разом», ем, пе- перший день ми в центрі молоді були, а через два дні ми пішли у е, школу, у гімназію номер двадцять п'ять.
Угу.
Е, та, і там проводили, там діти вишивали, також е, є фотографії. І Е, Дуже, ми- я дуже була вражена таким от е, ак- ак- активністю такою.
І як дітки на таких заходах себе ведуть?
От вони зразу вони побачили цю карту і давай, я хочу вишивати, покажіть мені, як вишивати, я буду вишивати. Там і маленькі були, і більш, і більш ста- старшого віку діти, але всім було цікаво.
Угу. І хлопчики навіть?
Так, так, хлопчики, для, <laughs> знову ж таки, я дуже здивувалася, що хлопчики підходили, покажіть мені, я хочу вишивати. Або а, один хлопчик взагалі мене здивував, він каже, я вмію вишивати, дайте мені, я зараз буду вишивати.
Ого. Ну, ти не питала, де він навчився?
Так. Е, ну, е, це просто е, так, як е, гімназія ном- номер двадцять п'ять, вона е, такою більш мисте-, е, мис-, для мистецьких дітей, тому у них там, е, це і на, на, на уроках вони і вишивають, і малюють, тобто, ну, такого плану.
Угу. Ну, це був єдиний такий досвід роботи з дітьми, чи ще десь?
Ні, ні, у нас також ми проводили на День е, Конституції, е, був літній табір, е, знову ж таки, в тій же школі, і от ми...
Ні. Угу. А чому саме в тій школі? Там дирекція якось іде вам на зустріч, чи вам подобається вона чимось?
Е, е, ну, так, так. Е, Ну, по-перше, там я вч- навчалась у тій школі, е, і, ну, і мене там знають, і мою родину, тобто на, там е, працюють в- е, вик- викладачами е, друзі моєї родини, тому якось, от, ну, ми спілкуємося з ними.
Угу.
Тому так, от робили таку просвітницьку акцію теж от для діток на День Конституції, тобто розказували про е, наші державні символи, якісь статті зачитували, тобто, ну, от, просвітницька акція.
А от такі заходи, як е, діти збира... сприймали вже з меншим ентузіазмом чи також за цікав...
Ні, ні, ми ж ми це все робили в ігровому варіанті.
цікавістю?
Головне для дитини це ігровий, ва- і- і- ігрова така акція. Вони з радістю і там стрибають, і бігають. І, тобто все це можна, таке патріотичне виховання, що головне мають зрозуміти викладачі і взагалі всі. Можна виховувати дитину через е, активні ігри. Тобто, от саме патріотизм.
Угу. А що це за ігри? Я- Якого плану? Що це, наприклад, якийсь?
А, ну, е, якби на, на це на День Конституції, як е, робили, е, був маршрут у дітей, вони мали там на, навколо школи і в школі ходити, і на кожному маршруті, там, е, ну, точці маршруту розказували про якусь статтю е, Конституції, і вони там виконували якісь завдання.
Угу.
Ну, от, та, такого плану.
Ну, це типу як е, пластуни, можливо, чи так.
Так, так, так.
А такий рух не думали створити в Запоріжжі?
Угу. Е, Думали, у нас є плани на цей, на це літо на острові Хортицю з- е, зробити табір, запросити м, не тільки е, людей з міста, з нашого, взагалі хочу зробити всеукраїнську акцію, е, зібрати всіх активістів Студентської свободи і не тільки на, е, на- нашої е, організації, а от хочеться от зі всієї України зібрати тут у нас на Хортиці, тому що дуже багато проходить різних акцій е, там і в Холодному Яру, і, і, е, і в інших містах е, саме табори такі от спортивні, скажімо так, п- п- пластунівські. А, а, і треба зробити у нас. У нас Хортиця е, дуже, дуже великі можливості там.
Ну так, прекрасна можливість.
Угу.
Я сподіваюся, вам все вдасться.
Так.
Дякую за розмову, Ірино.
Дякую вам.
У нас сьогодні у гостях була Ірина Геращенко, запорізька активістка, організатор багатьох патріотичних акцій, просто чудова дівчина. На сьогодні це все. Хай щастить, не будьте байдужими.
Вільний простір будні.